Батьки мають право подавати керівництву закладу заяви про булінг, якщо вони, не дай Боже, стали учасниками або дитина вдома повідомила про такі випадки. І ці заяви керівництво закладу зобов'язане прийняти і зареєструвати, чи в усній, чи в писемній формі. Ці заяви мають бути відповідно до порядку належним чином розглянуті, і батьки мають отримувати відповідну інформацію. За результатами опитування учнів під час проведення інституційних аудитів у Чернівецькій області ми маємо тривожні тенденції. 30% учнів вважають, що вони були свідками або потерпали від булінгу. Тому якщо батьки були свідками такої ситуації або отримали таку інформацію від дітей, ми просимо вас негайно звертатися до керівництва закладу. І якщо належні заходи тут же керівництвом не будуть вжиті, звертатися до управління Державної служби якості освіти для того, щоб цю ситуацію зупинити і не допустити приниження гідності, честі, цькування наших дітей.